Я відчуваю, що мені вже, ну, не цікаво якось займатися тим, чим я займаюся. Я відчуваю поклик до духовності, до психології, до певних таких таємних знань. Мені це цікаво. Можливо, я б в тому напрямку почала розвиватися, можливо, почала б знайомитись, навчання якесь пройти і опанувати нову справу. Що ж мені робити, в якому напрямку рухатись? Це мені дуже близьке. Поки зараз декілька хвилин відпочиваю, зроблю собі каву і поки буде готуватися, подивлюся, що цікавого пишуть в соціальних мережах. Так, що це? Як розкрити призначення? Я працюю. Я ж сьогодні тільки думала про те, що хочу розвиватися в сфері духовності. І тут зараз реклама. Хм. Це, напевно, випадковість. Не буду. Це, напевно, нічого. Я краще гроші витрачу на якісь свої побутові речі, побутові справи. Зараз не на часі. Трішки пізніше тоді буду в цьому напрямку щось думати. Продовжую працювати. О, дванадцять дванадцять. Хм, цікаво. Так. Що зараз? Ось тут? Що це? Незадоволені. Чому? Що це, що це якось відбувається? Незадоволені, не подобається. Дратує мене це. Сказала б я зараз їм все те, що думаю, але не буду. До чого це? Чому от воно останнім часом так якось все важко йде? Просто не розумію. <clears throat> Знову це горло. Що це воно за останній рік так часто дає про себе знати? <clears throat> Раніше такого не було. А якщо ви додивилися до цієї хвилини відео, скоріш за все, в вашому житті теж були схожі ситуації, через які світ до вас старається достукатись, показати вам певну підказку і знак, в яку сторону рухатись до ваших мрій та бажань. В збереженому хайлайті «Знаки» я розказала детальніше, що таке знаки, як вони проявляються в нашому житті і як простір нас підштовхує до нової гілки реальності.